Доброго здоров'я, мене звати Юрій Макаров. Ми з вами у програмі «Цивілізація» на каналі ТВІ. Сьогодні у нас прем'єра. Е, документальний фільм «Отець Кадило». Про що, власне, фільм ви ну, зараз побачите самі. Перед тим я маю задоволення приймати в нашій студії ентузіастів цього проекту. Е, Тарас Бабенчук, Тарас Пастернак, е, автор, продюсер, як ви сказали щойно, творчий тандем ось цього фільму. Панове, я вас вітаю. Дякую, що надали нам таку можливість показати цей фільм. Дякую, що приїхали зі Львова з пригодами, наскільки я розумію. От, е, перше банальне е, питання. Е, ну, я фільму ще не дивився, я тільки знаю, про що він, і не більше. Я буду його дивитися разом з усіма. Е, два слова. Хто такий отець Кадило?
Отець Кадило – це є священник греко-католицький, він називався отець Василь Шевчук. І є родом зі Стрия, народився в тисяча дев'ятсот третьому році в Стрию. І він був, власне, отець Кадило – це його псевдо, яке він отримав в українській повстанській армії в Перемиському курені, тобто на Закерзонні.
Угу.
Він був капеланом Перемиського куреня УПА.
Так, чекайте, тут є багато, оскільки у нас канал е, загальноукраїнський, є е, кілька реалій, які слід пояснювати всім, хто, знаєте так, на схід від Збруча.
Угу.
М, Закерзоння – це та територія України, етнічних українських земель, яка після Другої світової війни перейшла до Польщі.
Так.
Е, УПА діяла в, там, на Холмщині. Ну, власне, вочевидь, вона діяла трохи не, не так довго, як тут, в радянській нашій рідній Україні. От. Це, так мовити, такі прості. І, відповідно, всі події від сорок п'ятого року відбувалися на території сучасної Польщі.
Так, так. Це, це там.
Далі.
Далі, е, ну, отець, е, отець Кадило, він дуже цікава є його власна історія, яким чином він потрапив до УПА. Він був е, парафіяльним священником в різних селах, е, власне, на Перемищині, також в селі на Лемківщині спочатку. І, е, зокрема, він був парохом в селі Павлокома, такому сумнозвісному селі, в якому пізніше сталася трагедія, де понад триста українців винищені були.
е, власне, польським загоном. Е, і це, це тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в березні сталася ця трагедія.
Це який рік, перепрошую? Угу.
На той час він вже не був парохом села Павлокоми, він вже якраз кілька років перед тим, в часі війни, змінив парафію, він був парохом села П'яткова Руська. Ну, це недалеко, там буквально кілька кілометрів одне від другого села. І, власне, в певний момент він стикнувся з переслідуванням. Тому що, на жаль, з боку, то були переслідування з боку різних, скажімо, військових угрупувань.
Збоку?
Тобто це були і загони, скажімо, і армія польська національна, тобто польські національ... польські націоналістичні рухи. Також це були, скажімо, ще скоріше на деякій території представники совєтської влади, тобто це були радянські війська. От, але в основному він якраз, ну і це були також, як говорить історик Ігор Галагіда, це були просто також звичайні банди. Тобто кримінальні банди, які переслідували, які також в цьому фільмі про це є, про це згадується якраз.
Угу. Угу. Угу.
І так, так власне сталося, що він мав, в нього була реальна загроза втратити життя. І на той момент, скажімо, в, між сорок третім і сорок шостим роком, в цей період фактично найактивнішого переслідування священства, то було вбито понад п'ятдесят українських священників на території, власне, Закерзоння.
Угу.
І отець Кадило, пізніше став отцем Кадилом, отець Василь Шевчук, в нього був вибір, скажімо, йому треба було щось робити, кудись іти, або, або його прийшли вбили, або він трошки, або він десь мусив переховуватися. Був також варіант, деякі священники пробували емігрувати на захід під час воєнних дій. І він, але він вибрав дуже цікавий спосіб, він пішов в українську повстанську армію.
Так от це якраз, власне, для мене перше запитання. Якщо людина е, ризикує своїм життям, то е, і вона прагне передусім е, ну, зберегти своє життя, то для неї найпростішим варіантом порятунку є міграція туди, де безпечно, а не йти туди, куди вочевидь небезпечно, і де ти рано чи пізно ти таки знайдеш свою кулю, що, власне, і сталося. То і тим не менше він обрав шлях стати капеланом однієї з одного з загонів Української повстанської армії. Нетривіальний, скажімо так, вибір.
Тобто однозначно він був також і українським патріотом, і він хотів, як і його односельчани, його вірні, які приходили до нього до церкви, які молилися разом, яких він був провідником, в тому числі і культурним також. І пішли, пішли воювати, захищати себе, свої села, свою землю.
Так.
Просто це був перший момент, що це був захист. І він також вирішив піти і їх там підтримати в цих тяжких умовах.
Гаразд. Я не хочу, я хочу утриматися на цій, знаєте, тонкій межі, щоб з одного боку розповідати про щось змістовне, а з іншого не переповідати те, що ви так чи так виклали, виклали у фільмі. Пане Тарасе, для того, щоб Ви не мовчали. От ви як продюсер, ви мали завдання забезпечувати процес, а отже, в наших конкретних умовах це означає, як вояки УПА спиралися на місцеве населення, так вам для того, щоб робити цей продукт, так само треба спиратися на місцеве населення. Яке сьогодні сприйняття цього феномена, окрім того, що, значить, слава Україні, героям слава, якісь такі автоматичні реакції, якесь переосмислення у онуків, чи вже, може, у когось і правнуків тих вояків, ось цих подій?
Ну, гарно задали питання, пане Юрію, тому що в наших реаліях, направду, дуже важко е, реалізовувати, на жаль, реалізовувати подібні фільми, подібні стрічки. Е, бачите, ми робили, це, власне, останній фільм, е, десь має відношення до Української повстанської армії. Попередні наші роботи е, є безпосередньо про провідників Української греко-католицької церкви.
Так.
Один із фільмів про е, період підпілля Української греко-католицької церкви.
Угу.
І коли ми бралися, тільки розпочинали роботу над серією цих фільмів, хотілося,
Оце, наскільки я розумію.
Ні, У Г К Ц невідомі люди.
У Г К Ц невідомий літопис там є, про підпілля, про підпілля Української греко-католицької церкви.
А. Угу. Угу.
І коли ми розпочинали роботу над цими фільмами, ми в першу чергу хотіли зробити серію е, е, якісних робіт, які в кінцевому результаті зможуть попасти у бібліотеки, в школи, в освітні заклади, не тільки міста Львова,
Угу. А.
а і України, і за кордоном.
Так. Ага.
На жаль, нам вдалося це розповсюдити тільки по місту Львова.
Угу.
У Львівській області нам не вдалося, хоча були звернення і в обласну адміністрацію, і в обласну раду Львівську. Давайте розповсюдимо. По сьогоднішній день всі, всі мовчать, тобто нема потреби.
А.
Ми бачимо, ми...
Це що, не цікаво чи не, е, чи не потрібно, чи шкідливо? Ні, е, дуже, дуже природне запитання. А можливо, а можливо, для нинішньої влади це шкідливо, я не знаю.
Ну, я можу зрозуміти теперішню владу, але не можу зрозуміти теперішню владу е, з точки зору е, там, обласна рада, наприклад,
Угу. Яка, в принципі, вони ж нібито всі наші.
яка фактично має більшість. Всі наші, так, всі наші.
Ага. Ага. Ну це, власне, на цьому перевіряється.
Ну,
<laughs> На цьому, на, на, на чомусь конкретному, коли ти маєш або поставити свій підпис, або, або <laughs> виняти гаманця.
Так, але я, я, власне, під час останньої праці, от, власне, про отця Кадила, ми також досвідчили дуже такий цікавий спосіб, що дуже багато людей, які нам допомагали, ну, от, Я хотів просто, щоб ми, щоб ми зрозуміли, коли починався робити фільм, була тоненька одна брошура, видно, в дев'яносто шостому році. Це фактично збірник статей про отця Василя Шевчука і одне інтерв'ю, записане з його рідною сестрою, відзнято в дві тисячі п'ятому році.
Угу. Так.
Тобто все решта було, ну, або десь окремо, або по різних, е, різних архівах і так далі.
Угу.
І коли ми почали цю працю, цей клубок розмотувати, то дуже багато людей виявилося, які його пам'ятають, які були з ним в сотні, які були його односельчанами в селі Павлокома, вірними парафіянами. Багато з них виявилося, що живуть в Канаді. Наприклад, такий приклад, ми, ми стикнулися з тим, що понад десять інтерв'ю нам треба було записати на території Канади. І реально, скажімо, коштів, щоб туди поїхати, це було досить проблематично. Але люди знайшлись, наші українці в Канаді, які сказали, що добре, хлопці, нема питань, ми вас приймемо, ми вам допоможемо, і все буде добре. І фактично, ну, і таких людей було багато також на території Польщі, території України, і це було дуже-дуже приємно, насправді, з такими людьми працювати.
Угу. Угу.
Ну, але це, Тарас, не, не забувай сказати також, що це люди, які безпосередньо перейшли через це все, які мали відношення, та, мали відношення, скажімо, до, до, до цієї теми.
Ну так, або такі симпатики цього, так. Ну, хоча, хоча презентацію, наприклад,
Ну тут.
І
фільму в Торонто, яка відбулася буквально недавно, то займалася молодша пані з вже такого покоління, з цієї, скажімо, останньої хвилі еміграції, яка приїхала туди до Канади буквально недавно.
Ага.
Але вона і діяльна, вона і активна, і Наталія Попович називається, наприклад. Ну, не, не, нема питань, скажімо, молода людина порівняно, яка не має, може, в сім'ї членів УПА, вояків УПА, але не боялася організувати таке, розумієте?
Тут, розумієте, тут у мене є з, з цього приводу своя думка. Мене так само приймали українці-діаспоряни в Канаді, я спілкувався і в Сполучених Штатах. У мене таке відчуття, що до цього, цієї власної української ідентичності додається ще і таке маленьке щеплення тієї західної цивілізації, коли е, люди вже звідти отримують сигнал, що ти маєш вести громадське життя, тому що не тому, що ти комусь мусиш, а тому, що це нормально, це, це є один зі способів твого, твого, так мовити, виявлення. От, що ти маєш займатися благодійною діяльністю, що ти, одне слово, тобто це, можливо, це риса ось того північноамериканського загального такого способу життя, якого нам, щиро, щиро кажучи, тут якраз бракує.
Але, пане Юрію, я перепрошую, дуже цікавий момент. сьомого грудня фільм «Отець Кадило» про греко-католицького священника, та, який був капеланом УПА, показували в Донецьку.
Оце щойно, так? Угу.
І організаторами виступили місцеві, місцевий православний священник, отець Олександр Воловенко, який є членом організації «Пласт».
І?
І організувала це станиця Пласту Донецька. І причому він, він нам розказав, наскільки вони це організували. Ми навіть ми нічого не робили. Вони самі звернулися, зацікавилися і сказали, дайте нам дозвіл, вишліть нам фільм, ми покажемо. Вони назбирали гроші, вони що, що два місяці винаймають кінозал і показують різні патріотичні фільми. І це в Донецьку. І самі шукають гроші, та, самі шукають гроші на то, аби цей зал орендувати і безкоштовно зробити показ для всіх бажаючих, хто може прийти.
Так, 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 я чую, що ви. Угу.
Тобто також дуже цікавий приклад, розумієте?
Ну, і дуже цікавий приклад в продовження того, що цих речей.
Ні, так я, я перепрошую, я якраз це я, я, я дуже розумію, тому що у нас відбувається так само, як у нас є сума забобонів певних, один із забобонів є певна демонізація нашого Сходу і, зокрема, Донеччини, яка взагалі, якщо там <laughs> трохи пошкребти і зня, зняти цей верхній шар, то вона цілком нормальна і адекватна. Гаразд, перепрошую.
Е, Але дуже важливим е, нюансом, власне, в продовження того, що сказав Тарас, е, попередні наші фільми також транслювалися в Донецьку, Луганську. Ну, не транслювалися, були покази створені в кінопалацах. Донецьк, Луганськ, Харків, Дніпропетровськ.
Ага.
Це спільно, е, це під час проведення суспільних, суспільних тижнів Української греко-католицької церкви.
Суспільних тижнів У Г К Ц.
І що мене здивувало, коли я дізнався, що на Східній Україні під час перегляду цих фільмів була присутня в залі набагато більша кількість людей, ніж у Львові.
Ага, <clears throat> розумію.
Також дуже важливий момент.
Розумію. Тобто я, я не дарма вам задавав це от перше найскладніше запитання про сприйняття цього. Бо, можливо, для решти України, там, скажімо, ну, якої безпосередньо, особисто в, через свою родину це не стосується, ця проблематика, для них воно якось має гостріший характер в сенсі сприйняття, осмислення і прийняття цього як частину своєї власної історії, ну і, перепрошую, ну і ідентичності. А, ну, зараз я розумію, що ми вже нема куди відступати, зараз ми його це покажемо. Які ваші подальші дії з цим чи з наступними роботами? Тут вже вимальовується певна послідовність. <coughs>
В планах є, в планах є дуже багато таких от задумів ре-, реалізації якихось інших фільмів. Не буду їх зараз озвучувати. Ну і знову ж таки все впирається, звичайно ж, в кошти.
Зрозуміло. Я мав радше на увазі, я перепрошую, я, я мав те, що о, люди, які знімають е, документальні фільми, вони зрозуміло, що вони не зупиняються.
А,
Вони будуть далі, і, і так само зрозуміло, що вам і тем не бракує. Це ще, так мовити, на, на, на велику сотню <laughs> кінематографістів чи, чи радше телевізійників. Я маю на увазі от стосовно цього розповсюдження якоїсь більш адекватної правди про нашу історію. О,
Ну, розумію.
ну, давайте так, відносно, відносно ще даного фільму про е, Отець Кадило, е, планується переклад на англійську мову, дублювання.
так.
Е, плануємо, звичайно ж, після прем'єрного показу на вашому телеканалі е, надати фільм е, на осуд чи, скажімо, на огляд е, конкурс, е, конкурсу теле, телетріумф.
Угу.
Будемо будем пробувати подавати цю роботу. Інші конкурси. Тобто будемо далі проводити так. безкоштовні, хочу наголосити на тому, що безкоштовні перегляди ознайомчі, як і в освітніх закладах, так і на території України, щоб якомога більша кількість людей змогла все-таки ознайомитися з нашою історією.
Ще одне провокаційне запитання.
І також,
От, а на російську мову ви не збиралися це перекладати?
ну не знаю, такої думки ніби не було.
А чому?
<laughs> Не знаю, <laughs> не, не приходила така думка. Ну, я не бачите,
Мені, знаєте, чесно, мені здається, що ось такий продукт треба перекладати і польською, безумовно.
ну, з Польщею, бачите, з Польщею дуже цікава є ситуація. Ми показували фільм в Перемишлі.
Так.
Там також були присутні двоє повстанців з сотні Громенка, які пам'ятали це Кадила, а крім того, також багато і молодших людей. І е, є також запит з різних організацій, ну, в більшості українських, які на території Польщі, того закерзоння, яке було чи пізніше депортовані на північ Польщі. Є запити, щоб ми організовували ще покази. Є бажання, дзвонимо, організовуємо найближче також майбутнє, бачимо також показу фільму саме там, бо це є, ну, я не хочу нікого образити, але мені здається, що ця, ця аудиторія є фактично найбільш, скажімо, цільова, що можна сказати, того фільму там.
Угу.
Тому що ці, ці люди, їхні якраз батьки, діди ще були вивезені, і вони то пам'ятають.
Гаразд.
Також за кордоном, в тій же ж Канаді чи, не знаю, Сполучених Штатах є також бажаючі то зробити. І, власне, що ініціатори тої справи самі, не те, що ми весь час на комусь хочемо накинути, але є бажання це зробити, є люди цікавляться, диски трохи, потрохи розходяться, і є така, є така можливість, бажання все-таки там це також робити.
Угу. Угу. Угу.
Хоча і в Україні однозначно також, і ем, побачимо, дасть Бог, може, з нового року, де як маємо один проект стосовно Львова, черговий також, щоб це все показати, можливо, навіть трохи нестандартно. І, ну, Побачимо, побачимо. Я думаю, що як буде бажання, і в нас бажання завжди є, зрештою. Як буде, скажімо, бажання з боку також тих, хто хоче цей фільм побачити, і то ми будемо тільки відкриті на співпрацю і готові до співпраці далі.
Угу. Ну, між нами кажучи, все одно, коли людина сидить на темі, то з'ясовується, що передусім е, найбільше треба їй самій.
Ні, ну так, так, однозначно. Та ні, це ніхто не відкидає, то, то така аксіома, яка навіть також по цьому фільму, по праці над цим фільмом, вона...
Угу.
Е, ну, ще такий дуже малесенький приклад. Е, кримінальна справа отця Василя Шевчука е, зберігається в Польському інституті пам'яті народової.
Так.
Тобто це фактично інституція, яка успадкувала матеріали польських спецслужб радянських.
Угу.
Е, кілька разів була спроба, в тому числі родичів отця Кадила, рідної сестри, може років десять тому назад, щоб цю справу кримінальну їм надали. І вони могли б, наприклад, ну бо дуже було мало інформації, навіть де загинув, як загинув і так далі.
Угу.
Ми з великим острахом писали листи, звертались до цієї організації, ми не знали, яка буде до нас ставлення, яке ставлення буде до цього, тим більше, що були всякі спроби, ну, які не вдавалися. Можу сказати через, також через сьогоднішній ефір велике дякую всім, хто допоміг з Інституту пам'яті народової, які нам реально допомогли. Це і поляки, польські науковці, які буквально, от я їздив до Ряшева, приходив в той архів, мені за мною ходили, може вам це подати, може так зробити, може... Ну реально, тобто це от європейський підхід до справи, без проблем, скопіювали, що треба, перечитали, перестудіювали.
Угу.
Ну справді, тобто можна сказати, що цей фільм зроблений в тому числі завдяки цій кримінальній справі, яка стала доступною, і в перший раз, власне, в цьому фільмі вона публікується, якби, ну, і про неї говориться.
Коли е, бачиш такі е, приклади європейського ставлення, з одного боку, звісно, радієш, е, з другого, звісно, сумуєш, бо весь час порівнюєш з е, ну, оточуючими реаліями. Ну, гаразд. Будемо сподіватися на краще. Е, панове, ми свій час, я дивлюся на годинник, ми свій час вичерпали, і для того, щоб е, все ж таки затримати людей у телевізора, краще хай вони не нас слухають, а дивляться фільм «Отець Кадило». Сподіваюся, що не пошкодують. Я вже це розумію з нашої розмови. Я вам дуже дякую. Я бажаю успіху вашій роботі, так само, як і попереднім, так і подальшим. А ми на Т В І у програмі «Цивілізація» дивимося документальний фільм «Отець Кадило».